Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. В той час сказав Ісус: хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Сьогодні маємо свято святого архістратига Михаїла і всіх небесних воїнів. Ісус сказав апостолам, що я бачив сатану, який наче блискавка падав із неба аж до пекельної безодні. Тим самим Ісус відкрив нам таємницю невидимого світу і нам об'явив, що існують ангели, які збунтувалися проти Бога і які були скинені до пекельної безодні. Ці ангели є біси. Диявол, який згордився і який виступив проти Бога, він сам захотів стати Богом. Але архангел Михаїл, який був ревний, виступив на захист Господа і сказав: хто є великий, як Бог? І пішов війною проти нього. Сьогодні відбувається велика боротьба не тільки в світі видимому, але й в світі невидимому. Тому що демонські сили нападають на людей, щоби знищити їхні душі, щоби стягнути їх до пекла. Вони день і ніч працюють над тим, як спокусити людину, як звести її з Божої дороги. Ювенальна юстиція, гендер-ідеологія є плодом діяльності демонічних сил.
Ангелів темряви, які втілюють в людські розуми, в людські серця оті безбожні ідеології, які нищать Божі і моральні закони, які нищать духовно і фізично людей, а головно наших тепер дітей. Звертайтеся до ангелів-хоронителів, просіть їх, щоби вони стерегли ваших дітей. Ісус сьогодні через святого Михаїла кличе нас до боротьби. Разом з святим Михаїлом маємо стати і сказати, хто є як Бог? Хто є такий великий і святий, як наш Бог? Хто є великий, всемогутній, люблячий батько, як наш Бог? Хто помер за нас на хресті, як не Ісус? І ми з тобою, святий Михаїле, сьогодні йдемо в бій за спасіння наших душ, за збереження чистоти католицької віри. Сьогодні йдемо в бій за наших дітей. А зараз вітаю всіх Михайлів і всіх Михайлин, щоб вони були як святий Архангел Михаїл, який виступив проти диявола, щоб вони своїм життям і вірою засвідчили перемогу Ісуса в їхньому житті. І сотвори, Господи, многая і благая літ.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.